Ванко Георгієв із Північної Македонії не перший, хто тримає птахів, але він може похвалитися тим, що під його опікою живе шістсот пернатих. Чоловік має хвилястих папужок і какаду. Виділив їм місце на верхньому поверсі свого дому у Струмиці. Загальна площа пташиного житла – сто квадратних метрів. Ванко полюбив папуг після того, як його племінники переїхали. Раніше про птахів дбали вони.
Я забрав папуг у племінників і, оскільки вони дуже їх любили, вирішив залишити всіх собі.
Като им кажа по-рано, да, и аз продължил да ги гледам.
Відтоді минуло двадцять років. Папуги не лише чудово живуть, а й розмножуються.
Кой кога гледа, кога и знам ги бройчено, кой кога, кой како.
Я завжди знаю, коли вилупляться пташенята, знаю точно все, скільки буде пташенят і коли вони з'являться на світ. Для мене велика радість, що є пташенята і я можу за ними доглядати.
Да ми радост.
Уранці Ванко відразу йде до пернатих. Щоб їх нагодувати і прибрати в приміщенні, йде дві години.
Це справжнє задоволення, я почуваюся дуже добре.
Усетих Много пъти обожавам едва чекам да сам да се качам да ги, да видам кой е, како е, що е, и де е.
Часто не можу дочекатися, коли прокинуся і їх побачу, дізнаюся, як у них справи.
Ще годину своїм підопічним Ванко приділяє вдень, теж годує і прибирає. Для нього це щоденний розпорядок. Хвилясті папужки в середньому живуть десять-п'ятнадцять років, це в домашніх умовах. У дикій природі набагато менше. Какаду доживають до шістдесяти-вісімдесяти років.